Привіт, моя хороша! Сьогодні ми з тобою зробимо вражаючу медитацію на сексуальну жіночу енергію, на розкриття тієї самої сексуальності, яку ти так просила і так хотіла. Отже, закрий свої очі, глибоко вдихни і видихни. Якщо ти хочеш танцювати під цю музику, розслаблятися, рухатися, обов'язково це роби. Відчуй своє тіло. Уяви, як напруга йде, а замість неї приходить легкість і гармонія. Енергія землі. Уяви, як тепла, пульсуюча сексуальна енергія підіймається від землі через твої стопи, огортає твої ноги і наповнює твою матку, твою вагіну. Це енергія жіночої сили, пристрасті і плодючості, полум'я пристрасті. Уяви, як ця енергія перетворюється на червоне полум'я, яке огортає тебе, наче червона сукня. Відчуй її силу, як вона пробуджує в тобі сексуальність, чуттєвість, жагу до життя. Уяви себе дикою жінкою, яка танцює в лісі. Вогонь оточує тебе, ти не боїшся, він твій союзник, твоя внутрішня сила. Відчуй, як рухається твоє тіло, як працює таз, як плавні рухи огортають тебе магнетизмом. Торкайся себе ніжно, насолоджуючись своєю чуттєвістю. Відчуй, як через твої стопи проходить потік гарячої енергії, яка заповнює твій живіт, груди, шию, губи, волосся. Ти прекрасна, ти сексуальна, ти смілива. І зараз відбудеться зустріч із чоловічою енергією. Уяви, як перед тобою з'являється чоловік твоєї мрії. Він йде до тебе. Його тіло випромінює силу і пристрасть. Він пульсує, дивлячись від тебе. Ти насолоджуєшся його виглядом, його тілом, його торканням, його присутністю. Він повністю оголений, як і ти. Уяви його тіло.
Ви танцюєте разом. Ви огортаєте один одного пристрастю. Ви відчуваєте єднання жіночої і чоловічої енергії, жіночого і чоловічого тіла, бажання. Твоя сексуальність розквітає. Ти насолоджуєшся собою і своєю природою на піку своєї насолоди. Уяви, як ця енергія залишається з тобою, наповнює тебе впевненістю, чуттєвістю, жагою, жіночою силою. Пробудження сексуальності – це не лише про фізичну привабливість, це про внутрішню свободу, прийняття себе і свого тіла. Для цього важливо позбутися відчуття сорому щодо свого тіла, дозволити собі насолоджуватися моментами життя, практикувати чуттєві танці, йогу, тілесні практики, оточувати себе естетикою, запахами, тактильними відчуттями. Розкриття жіночої енергії – це шлях до гармонії, радості та глибокого задоволення життям. Дозволь собі бути вільною, справжньою, сексуальною і магнетичною.